Вітаю! А що як просто зараз всередині нас із вами живе такий собі мікроскопічний гість, гість, про якого більшість навіть не здогадується? От сьогодні ми й поговоримо про одного з найуспішніших, уявіть собі, паразитів на планеті, і про те, як він майстерно пристосувався до нашого світу.
Ну що ж, почнемо із загадки. Що може бути спільного між домашнім улюбленцем, котом і недосмаженим стейком? Зв'язок, на перший погляд, ну абсолютно нелогічний. Але відповідь є, і це крихітний одноклітинний організм. Настільки хитрий, що для своїх подорожей світом він використовує і котів, і худобу, і, так-так, і людей.
Ім'я цього хипруна – токсоплазма гондії, а хвороба, яку він викликає, називається токсоплазмоз. Якщо говорити просто, то це інфекція, яка може вразити купу теплокровних тварин, і людина, на жаль, тут не виняток. Нумо розбиратися, як же працює цей, з одного боку, дивовижний, а з іншого – доволі небезпечний механізм.
Ось наш сьогоднішній план. Спочатку поговоримо про історію двох господарів, далі про шляхи зараження, потім розберемо, як токсоплазмоз впливає на людину. І, звісно ж, найголовніше, як себе захистити.
Отже, розділ перший. Історія двох господарів. І це, мабуть, найцікавіше. Бо щоб зрозуміти токсоплазмоз, треба вникнути в його, знаєте, такий хитрий життєвий план. Він нагадує справжній шпигунський роман, де є два абсолютно різні персонажі. Або, як кажуть біологи, господарі.
І ось тут уся суть. Є, так би мовити, кінцевий господар. Це виключно представники родини котячих. Уявіть собі, такий собі ві ай пі-клуб, де паразит може розмножуватися статевим шляхом і створювати своє потомство – ооцисти. Це, можна сказати, його яйця. А є проміжні господарі. І сюди входимо ми з вами – худоба, птахи, гризуни. Майже триста п'ятдесят видів. У тілі проміжного господаря паразит ніби засинає, утворюючи цисти в м'язах та органах і терпляче чекає свого часу.
Тобто, ключовий момент тут який? Без котів цей цикл просто розривається. Все. Саме вони – та незамінна ланка, яка дозволяє паразиту продовжувати свій рід. Це ж просто неймовірний приклад, наскільки все в природі пов'язане, правда?
Гаразд, з біологією, здається, розібралися. Переходимо до наступного розділу – шляхи зараження. І тут, звісно, найпрактичніше питання – а як же цей хитрий мандрівник потрапляє в людський організм? Виявляється, для нього є кілька основних дверей.
Найчастіше, як це не дивно, паразит потрапляє до нас через їжу. Перший шлях – це сире або недостатньо просмажене м'ясо. Особливо свинина, баранина, яловичина. Саме там, у тканинах, можуть ховатися ті самі сплячі цисти. Другий шлях – через середовище. Наприклад, попрацювали на городі, не помили руки. Або почистили котячий туалет. Ооцисти, ті самі яйця, можуть бути де завгодно. Третій шлях, і він дуже серйозний, це передача від матері до дитини під час вагітності. Ну і існують зовсім рідкісні випадки, наприклад, при Органів або в лабораторіях.
Так, тепер давайте подивимось, а що ж відбувається, коли токсоплазма таки потрапила в організм, як це впливає на здоров'я. І тут, знаєте, історія може розвиватися за двома абсолютно різними сценаріями. Все залежить від того, як і коли сталося зараження.
Отже, є набутий токсоплазмоз – це коли інфікування відбувається вже після народження. У більшості здорових людей все проходить або взагалі безсимптомно, або як легкий грип. Імунна система просто бере паразита під контроль. Але є й інший варіант – вроджений токсоплазмоз. І це зовсім інша, значно серйозніша історія. Коли зараження відбувається під час вагітності, паразит може передатися дитині. І наслідки тут, на жаль, можуть бути дуже важкими – від викидня до серйозних вад розвитку мозку та очей. Це той випадок, де ризик справді величезний.
А що ж із хронічною формою? Ну, знаєте, буває таке, що людина роками почувається якось не так. Постійна втома, якась невеличка температура, дратівливість, головний біль, болі в м'язах. Дуже часто симптоми настільки розмиті, що на них і уваги не звертають. Також можуть збільшуватися лімфатичні вузли, а іноді, що дуже неприємно, паразит може вражати очі, викликаючи запалення, яке навіть здатне погіршити зір. От такий він, цей підступний невидимий гість.
І ось ми підійшли до найважливішого розділу – профілактика та захист. Бо знати ворога в обличчя – це вже половина перемоги. Тепер, коли ми розуміємо його життєвий цикл і шляхи передачі, ми можемо ефективно себе захистити. І хороша новина в тому, що для цього не потрібно нічого надзвичайного. Лише кілька простих, але дуже дієвих правил.
Отже, запам'ятовуємо чотири ключові кроки. Перше – ретельно готуйте м'ясо. Термічна обробка, хороше просмаження чи проварювання – це надійний спосіб знищити цисти. Друге – мийте руки. Завжди, з милом, після роботи в саду, після контакту з землею і, звісно ж, після прибирання котячого лотка. Третє, і це просто суперважливо, особливо для вагітних, прибирання котячого туалету краще передоручити комусь іншому. Якщо ж такої можливості немає, тільки в рукавичках і з ретельним миттям рук після. Ну і четверте – гігієна на кухні. Мийте всі фрукти та овочі, бо на них теж може бути бруд із ооцистами.
Власне, до чого ми ведемо? Найефективніше лікування – це його відсутність, тобто профілактика. Все це, по суті, прості щоденні звички, які базуються на обізнаності. Коли ми розуміємо, як влаштований світ цього паразита, нам стає набагато простіше уникнути з ним небажаної зустрічі. І наостанок просто одне питання для роздумів. Коли усвідомлюєш, що поруч із нами існує цілий світ невидимих сусідів, кожен зі своїм хитрим планом виживання, чи не змушує це по-новому поглянути на наші звичайні щоденні ритуали? На те, як ми готуємо їжу, як ставимось до гігієни? Можливо, саме в цьому й полягає ключ до більш свідомого життя. Життя у світі, який, як виявляється, набагато складніший, ніж нам здається.